Зелену зону парку Підзамковий на вулиці Підградській може доповнити мала архітектурна споруда. Власники, ще не маючи дозволу від міської ради, вже залили три сотки землі бетоном.
На сесії, яка планується двадцять п'ятого травня, виноситься ряд питань, які є сумнівні з точки зору закону, а саме виділення в оренду трьох соток землі в парковій зоні, природозаповідному фонді, парк Підзамковий по вулиці Підградській біля басейну. Межі парка ще не встановлені законодавчо, а тому виділяти землю три сотки є досить сумнівним. Тим більше, що планується виділяти під власним майном, а власним майном названо двадцять сантиметрів бетону, який через суд якоби узаконили як фундамент.
На проспекті Свободи бетонний фундамент мешканці прилеглих будинків розбили ще минулого року. Тут залишилося тільки каміння. Ці залишки приватний підприємець вважає своєю власністю, тому навіть через суд намагається заволодіти майже двома сотками землі.
Також е, на сесії планується виділити ось тут на проспекті Свободи е, майже дві сотки землі е, під власним майном. Власним майном також тут смішно називають е, якісь камінці, які також через суд узаконив підприємець як фундамент.
Люди цим рішенням обурені, тому минулого року висадили молоді дерева, встановили лавиці. Будь-які роботи, на думку місцевих, проводити тут небезпечно. Під землею проходить газова труба та лінія електропередач.
Проходить газова труба, іде кабеля високовольтні з подстанції на подстанцію. Дві каналізації. І вони хочуть ставити на газі, якраз де машина йде газ.
Тут, як кажуть, зона відпочинку должна бути, а не, а не якісь там буфети тут.
Ми подаємо на суд, ми ходили в ЖЕК, лише ЖЕК казав, що це не вони робили. Хто б дозволив зрізати ці дерева, це дерево таке одно велике, друге дерева, всі дерева ми садили. І хто їм, їм дозволив позрізати ті дерева? У нас дерев багато такі, що вже вон падають, вже можуть на когось впасти, ніхто не зрізає. А це вони буквально за півгодинки порізали все.
Як розвиватимуться події далі, містяни дізнаються двадцять п'ятого травня. Хоча кажуть, незалежно від рішення міської ради, від свого відступати вони не збираються.